Здавалося б, маленький, так? От. Тобто, якщо нема гвинтівки, цим патроном зробити нічого не можна. Значить, це є думка хибною. Чому? Тому що в кожному патроні є пороховий заряд для того, щоб кулю виштовхнути з канала ствола, щоб вона полетіла. Значить, зазвичай у нас знаходять патрон, ну що зробити? О, фахівці вже є у нас, готові. Вогонь, правильно. Це перша думка, перше бажання. Послухати, як воно стрельне. Хочу вам сказати, краще не пробувати, якщо хочете почути, як щось стріляє, купіть собі петарду. Хоча би. Воно більш безпечніше. Значить, патрон кидається у вогонь. Це ще так скажемо, добре, якщо він один. А якщо їх жменя, 10, 15 штук, 20, сипанули, понятно, заховатись треба. Заховались. Чекаємо. Чекаємо хвилину, 5, 10.
Нічого не случилось, ми подошли.
Але я ж знаю, сам був такий, як ви, був у вашому віці. Хочеться все і одразу. Що ж так довго? Чому нема? Підемо подивимось. О. Ідуть дивитись. І якраз в цей час, по закону подлості по-російськи, да, як кажуть, починається бах-бах. В чому небезпека цього? Небезпека в тому, що коли робиться постріл цим патроном з гвинтівки, то людина вказує напрямок кулі, задає йому. А коли він вибухає в вогнищі, от, з нього утворюється як мінімум два вражаючих елементи. Це сама безпосередньо гільза, вона летить в якусь. Ручні гранати можуть бути також різних типів. Вони можуть бути як оборонними, так і наступальними. Можуть бути протитанковими, а ті, в свою чергу, діляться на фугасні, кумулятивні і так далі. Не будемо поглиблюватись далі. Звичайна ручна граната. Візьмемо зразок РГД-5. Хоча було б, мабуть, правильніше взяти гранату, ще яка використовувалась в Велику Вітчизняну війну, РГД-33. Чому? Тому що їх дуже в великій кількості знаходять на території нашої області. Значить, граната, з чого вона складалася? В неї заряд вибухової речовини, який поміщений в металевий корпус, який в свою чергу грає роль осколків. От. І безпосередньо ручка. В ручці знаходиться ударний механізм, в головній частині є в неї отвір, в який вставляється запал. От воно відкривається, в цей отвір вставляється запал. Значить, може бути так, що граната під час кидка не спрацювала, Мало що там могло бути. Попала піщинка, затримала ударник, який виштовхувала пружина. Вона могла лежати спокійно там десятиліття. Коли таку гранату почати зрушувати з місця, а ще, не дай Бог, по ній наносити удари, вона може спрацювати. Тобто в безпосередній близькості це летальний випадок. Значить, гранати німецького зразка М39, отака вона. Граната М15, англійська. До речі, виготовлена вона в 1916 році в Англії, но знайдена на території нашої області. Києво-Святошинської. Часів Великої Вітчизняної війни, скажімо так, в основному залишилися тільки одного зразка. Ті, які використовувалися, решта, вони були радянські в дерев'яному корпусі. В металевому корпусі їх було дуже мало, тобто вони не зустрічалися. От зразок, правда, це вже міна сучасна, але є така ж сама німецька міна. Називається вона шпрінгміни, тобто виплигуюча міна. Значить, яка її небезпека? Ця міна поражає все в радіусі 50 метрів. В ній, всередині корпуса, вже готові осколки. Тобто це або шарики, або ролики. Значить, міна встановлена в ґрунт, її не видно. Коли спрацьовує, стакан, оцей, за який я тримаюсь руками, залишається в землі, середина вилітає. Підлітає на висоту від 70 до 90 см, і на цій висоті вона спрацьовує. Тобто від цієї міни ні сховатись, ні укритись практично неможливо. Значить, велика кількість таких мін знаходиться ще недавно, мабуть, місяця три назад, Ставищанський район, близько 60 штук ми їх викопали. Тобто мінні поля ще до цих пір залишилися ще з тих воїн. Значить, в тій міні встановлено 3 капсуль детонатора для перестраховки і надійності спрацювання. Спрацьовує вона від дії на обривний верніше, на натяжний датчик цілі або наступити, тобто нажимний. Тобто вони спрацьовують від того, що на них наступили. Значить, міни ці заборонено при будь-яких випадках доставати з землі, тим більше проводити над ними якісь дії. Це для вас я говорю. Фахівці знають, як з ними поводитися. Артилерійський метр, але це вже є снаряд. В ньому, в донній частині всередині вже закладена вибухова речовина і є підривник. Тобто, доволі таки небезпечна знахідка. Снаряд більшого калібру.
Та не базука. Снаряд верніше, бронебійний снаряд калібру 45 мм. Дуже великій кількості вони можна ще знайти їх в землі. Значить, чим небезпечно? В принципі, будова його така ж сама, як патрона до стрілецької зброї. Так, вони навіть схожі. О. Але, опять же, всередині в ньому знаходиться вибухова речовина. Тобто при ударі, при нагріванні вона спрацьовує, металевий корпус снаряду дробиться на осколки, розлітається, наносить пошкодження. Починаючи від калібру, ну скажімо, у нас калібра 37 немає, є 50 мм калібру. Мінометні міни. Дуже великій кількості, дуже. Мабуть, вони у нас рекордсмени по кількості, скільки їх знаходиться. Значить, це у нас радянського зразка, це у нас німецького зразка, в принципі. Ну, різниця є. От. Значить, в головній частині вкручений вибухник. От. Вибухник – це такий пристрій, який передає імпульс, тобто детонацію, основному заряду вибухової речовини. Тобто при ударі він спрацьовує, вибухає і тим самим викликає вибух вибухової речовини, яка залита в корпус всередину. Ну, тобто, опять же, при вибуху ударна хвиля, велика кількість уламків і висока температура. В безпосередній близькості може наносити дуже-дуже великих пошкоджень. Та й на відстані, якщо, наприклад, осколок візьмемо навіть там 5-6 грамів, з наданою йому енергією попадає в людину. Все те саме, принцип дії той самий, тільки летить далі, калічить більше. Калібр 120 мм. Значить, це вже зроблений спеціально макет. Для чого? Для того, щоб, ну, мали уявлення. От, ну, ви можете уявити, так, по макету, яка товщина цього металу. Якщо цей метал розірве хоча б отакими кусками, яка буде його вага? Плюс енергія, яку йому надасть вибухова речовина, яка закладена отут всередині. Розумієте, калібру 2,5 кг. Тобто 2,5 кг вибухової речовини, верніше, бомба вагою 2,5 кг, і вибухової речовини немало небагато 600 грам. Тобто практично навіть кілограма нема, да? От. Але ці бомби застосовувались в касетах, тобто вони розсипалися при ковровому бомбометанні, тобто з метою накрити велику площу. От. Бомби діляться, якщо у нас снаряди, патрони, Мінометні міни діляться по калібрам в діаметрі найбільшому, то авіаційні бомби в них калібри рахуються по вазі. Тобто використовувались бомби у нас вагою до 9 тисяч кілограм. Тобто ви уявляєте таку бомбу? 9 тонн. Одна бомба. Снаряд проламував броню і вибухав, то такий снаряд вже її пропалює. Тобто вже конструктори продумали кумулятивну виямку, от, заряд вибухової речовини при вибуху, енергія вибуху і розплавлених газів фокусується в тонкий промінь, який пропалює броню. Всередині броньованої машини створюється надвисокий тиск, ну і з усіма випливаючими звідти наслідками. По боєприпасах, в принципі, ви так побачили, я думаю, для себе зробили, запам'ятали, що на що схоже. От. Тобто, я думаю, ви вже, якщо щось побачите таке, ви вже зможете його, скажімо, не зрушувати предмет з місця. Перше. Значить, друге. Механічної дії не піддавати ніякій механічній дії. Тобто удари, розбирати їх ні в якому разі. Третє. Не розпалювати над ними вогнища і не переносити їх у вогнище. Тобто третє у нас випливає з першого. Не брати. Правильно? От. Ну і помітити, щоб ніхто в них туди не заліз, помітити там якимись показчиками і сповістити про це дорослих. Зараз є велика у нас, скажімо так, велика небезпека того, що можна знайти вже сучасні боєприпаси на, скажімо, на вулицях міста, в людних місцях. Коли це у нас було? Вчора в Білій Церкві біля заправки знайшли ручну гранату РГД-5. Просто лежала. Бойова, не навчальна, не з школи. Це те, що цей предмет раніше тут не знаходився. Цей предмет не повинен тут бути. Тобто, якщо, наприклад, в під'їзді ви ходите, ходите, ходите кожен день, так? От. А тут раз ви йдете, там якийсь непонятний пакет. Або в когось під дверима, або там на сходинковій клітці. Тобто не треба туди лізти. Подарунків Дід Мороз не носить, в під'їзді не залишає. Якщо Дід Мороз прийшов, то він знає, куди йти і кому подарунок нести, хто на що заслужив. Такий цікавий трансформер.
От людина працює. Да? Вроді маленький, да? За допомогою цього міношукача можна виявляти міни вибухової, то це вже йде металодетектор. Тобто він шукає метал. Якщо це міношукач, він вузької спеціалізації, то цей прилад уже широкої, він і шукає, вони витримують постріл з мисливської рушниці. Скло спеціальне. Значить, такі є бронежилети от такого зразка.
А скільки вони важать?
Ну, важать вони десь біля 6-8 кг. І важкий захисний комплект — це костюм сапера КС-1. Значить, він розроблений
Небезпечний предмет, але все ж таки побачити і почути від фахівця таку розповідь вдається не кожному. Тому, будь ласка, зауважте це, що ви в Обухівському районі в цьому році першими таку лекцію почули.
взагалі в Київській області, тому що ще не проводили.
Більше, да, навіть в Київській області, тому, будь ласка, це майте на увазі. І дуже ми вас попросимо, дійсно, розповідайте своїм молодшим братикам і сестричкам, друзям про те, що дійсно небезпека, вона є поруч, вона є завжди. І тому від ваших дій дуже часто залежить ваше життя.